І знову відео про цю рядовочку. Ми ходимо по лісу, ялинковий такий ліс, але бачу, ось тут позбивали люди грибочки. На щось вони їх позбивали. Бачите, які рязненькі, звісно, в пісочку. От, і вони рядочком ростуть. Я думаю, що це рядовка штриховата. Не знаю, як на українській мові. І вони ось рядами, просто шапками. Хтось їх повидовбував, повикидував. Вони ось гляньте їх, скільки тут. І вони такі гарнюнькі-гарнюнькі. Не знаю, чи брати їх, чи не брати їх. Як білий гриб, але та гіменофор пластинчатий. Бачите, які, боже, які вони гарні. І сирими б їв би їх. Але без вас не розберуся, може, є досвідчені. І це ж молодюсінькі, вчора чи позавчора ми були, їх тут не було. В цьому місці, в іншому такі бачили. То може хтось підскаже мені, що це за грибочок. Хтось ось повикидав, повигризав. Такий гіменофор біленький, з розуватим. Мені кажеться, що це штриховатая. Дуже схоже.